Усім привіт, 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 привіт! Я не знаю, я вже, здається, набагато разів більше вітаюся, ніж це було до цього. <laughs> Сьогодні в нас Bramble. Bramble, Bramble, Bramble. Е, так, довго не затягуємо. Е, пішли всередину. Подивимося, що там в тій хатині. Так, в хатині двері палають. Назад мене вже на вулицю не випустять, а там за тими дверима ще щось було, здається. Так, дивіться, тут якісь склянки. Якась каша. Додати до суміші. Значить, мені треба зварити якийсь, якесь зілля зварити. Качечко! Качечко! Утю-тю-путю. Я заберу качечку. Це взагалі-то грабунок, але це прикольно. Е, так, окей. Е, щось з плюсиком. А тут? З трьома крапочками. З квадратиком. З кружечком. Е, так, здається, я зрозумів. Дай но виглянути з вікна. <gasps> Бляха. <laughs> Вже трохи смиканий. <laughs> Ворони налякали. Ну, прикольно, я навіть звідси можу це зробити. Добре. Обпікають двері? Ні, не обпікають. Е, але на них е, нулик з хрестиком. Я вже так і зрозумів. Мені треба нулика з хрестиком зробити. В казані ось тут вариться. Все, давайте перевіряти. Е, хрестик я точно бачив тут. Е, додати, е, не так, е, взяв хрестик і додав до суміші. Після чого в жменьку набрав, да? Е, повернути. Додати до суміші. Повернутися. Так, ну-ка. Кидай. Давай, ну перевіримо. І... Ага, набрав водичку. І полив двері. Вшух. Тепер потрібно квадратик, не квадратик, а е, цей. Поняв. Ось ці, ось це треба взяти. Е, додати до суміші. Е, і ромб. Мені потрібен ромб. Ромб, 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 ромб. Повернутися. Ромб тут був. І ромб додати до суміші. Добре. Але прикольно, такі зірочки. В когось дуже класний автентичний будиночок. Відьомський такий класний. Е, мені подобається. Але він у відьомському будиночку. Це, мабуть, не саме добре, що з ним могло статися.
Але окей, вже трошки з магією відьми розібралися. Щось там таке? Книга. Якщо ти відчуваєш біль і смуток, не плач, завтра вони зникнуть. Хтось плаче. Прислухайся до голосів е, безодні і приєднайся до вовків, які кружляють навколо овець. Е, ти робиш тимчасову жертву, щоб твої сили прокинулися. Е, віддайся і довірся тому, що е, вище за тебе, і ти зможеш насолодитися величчю. Е, відбудеться перет, перетворення на золото. Скоро Бог вийде з цвілі. Цвілий Бог. Е, більше не людина, е, крихка та самотня. Е, відроджена богиня на, твой, на своєму троні. Окей, гра хотіла пересвідчитись, що я точно прочитаю книгу. Е, хвилиночку. Я хочу на малюнки подивитися. Так, тут, тут в нас е, перевернутий, повішений догори ногами. Хтось. Е, це в нас показується угода, угода з е, е, Люцифером якимось, так? Бачите, руки потискає. З чортом. Е, і там якесь чи то озеро, чи то болото, чи то море, незрозуміло. Вода якась. Е, тут в нас е, ожина, ожина, бачите, ожина і мотузка, ож, ніби ожина переплітається з, з мотузкою, сльози якісь, е, очі, які дивляться над водою, чи щось таке, чи якась кров. Е, тут в нас е, руки з неба щось забирають в жінки, і з іншого боку е, е, хтось е, дитину не зовсім купає. Е, окей, після чого в нас цей самий перевернутий вже е, змінився, це, це якраз перетворення, про яке йшло, йшлося, і хтось в нас там от так руками голову закриває, що це от якраз мучить, мучить те, що відбулося. І тепер е, ця, це вже не людина, а це вже богиня, яка принесла в жертву дитину, я так розумію. Жах просто, жах. О, о. А де дитина плаче? Десь наверху? Тому що це йому вчувається, а це справді. Е, так, окей, ми тут можемо вставити. <clears throat> Вау. А, окей, окей, окей. Ліс, ліс, ліс. Ну добре, давайте ще на ліжко подивимось. Ліжко сам- самотнє якесь таке. На одну людину. Сукня там. Все, ну добре, полізли. Може, знайдемо малого. Так, щось там змінилося з звуками. Йой, а ось тобі й ожинова мотузка. Начитаються цих книжок. А воно тобі треба. Побачила. Точно побачила. Та ну. Так, ну що ж, я сподіваюсь, мені цей жахливий обряд показувати не будуть. Який там описаний в книжці. То чого це такого вона прагне? Так, друже. Он на тобі маєш, закрилося. Так, окей, в нас тут кни... Ну, треба цю мотузку було ладнати? Що в книзі? Стоп, хвилинку. Ага, можу наскладати книг. Добре. Ні, ну я розумію, що там читати книги це класно, це дуже важливо і корисно. Але ж треба міру знати, не треба втрачати контакт з реальним світом. Які... Хто б щоб вам там такого не обіцяв, вони всі обманюють. З дуже високою ймовірністю. Що тут на столі ще лежить? А ось і купель. Оце це, власне, місце, де дитинку купати мали. <clears throat> І ожинова мотузка. Хто взагалі такі ідіотські книжки пише? Прям максимально ідіотська книжка. От що це вона навчила? Ой, дуже добре зробила. Ні жінки немає, ні дитини немає. От клас! Взагалі бомба! Я не знаю. Це якийсь дуже великий геній цю книгу таку вигадав.
The witch was ahead of him.
Ідіоти.
Olle knew he had to hurry before she could complete the ritual.
Відьма його випередила. Е, Оле знав, що йому треба поспішати.
If he did not catch up with the woman, the swamp would swallow another child.
Ага.
But he did not know that someone else wanted to hold him back. A midwife who wanted more dark souls to take care of.
Окей, каже, що він хоче зупинити відьму для того, щоб болото не поглинуло ще одну дитину. Але У, Улле не знав, що є ще хтось, хто хоче його зупинити. Той, хто хоче дбати про більшу кількість душ. Щось там, камінець? Добре, я не буду пробувати туди пригати, бо я просто не бачу логіки в цьому. Значить, це відьма. От вже нормальна така кількість діток, да? Ти ще досі на Бога не перетворилася, да? І вважаєш, що ну та норм, ти все робиш. Що це просто потрібно повторити ще раз і точно все вже зіграє. Це ти просто метаморфозу ще не пройшла повністю. Фу. Ідіотизм. Ой, ти через болото стрьомно. Там же ж ці чорні штуки були. О! Я поняв, він в болоті пливти взагалі не може. А там це була... Це була яма. Улі, вибач, я просто був неуважний. <clears throat> Так, так, так. Отут треба перепригнути. Опа. Штовхай. <laughs> Я навіжений. <laughs> Я думав, там ще є щось. А мені треба було прямо на нього запригнути, да? Жах. Так, добре. Окей. Зіштовхуй. Ага, бачу. Не в той бік я пригну. А, ця платформа не трохи тоне, вона прям повністю може потонути, да? Ні, не освітило мені достатньо, щоб я побачив, куди мені треба пригати далі. Сюди. Добре. Добре, окей, тверда земля плюс-мінус. Добре. Е... Що це там вода розійшлася? Чому там хвилі йдуть? Що там в воді сидить?
Мені треба двома руками, так точно. Е-е- Я, здається, вже цю штуку бачив. І. Ага. Ага. Окей, стало зовсім темно. Якась бредота підпливає. Прикол. Е, так, окей. <laughs> Це страхопудисько. Е, а перший раз вони нормально так мене піддражнили. Вони не, навм... не навмисно мене, тобто вони навмисно мене так дражнять. Що мені цю колиску підсовують, а потім підсунуть колиску, а за колискою зразу страхопудисько. Та на що ти його зняв? Хай би там висіло. <laughs> Жесть. Так, окей. Ну, ну, ну. Колиска. Страхопудисько, добре. Добре, наче можна тягнути далі. Окей. Це було щось стрьомне. Що так довго тягнути? Йо. Ну добре, це значить якийсь монстр з озера. Ожина. То це якраз через ожину цей монстр з озера, чи що? Я не розумію.
Ожина захищає прохід, по якому пішла відьма? Щоб я дитину не забрав. Ось пішла вона. Трикутники з смужкою намалювала, щоб двері закрити. А я тепер в дім же ж не повернусь. А як мені тепер зайти? Перевернутий трикутник зі смужкою. Добре, бачу, ніби я по колу щось можу пройти трохи. Давайте попробуємо. Угу. Ага, то вона, значить, не всередину будиночка зайшла. Поняв, поняв. Мені два рази в таких випадках повторювати не треба, я дуже швидко поймаю. Так, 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 біжи, біжи, біжи. Е, зачіплююся, добре, нормально, все нормально, нормально. Біг з перешкодами. Все гаразд, все гаразд, не озирайся, все добре. Там нічого страшного немає. Все файно, все файно. Так, стоп, що? Ожина цієї води боїться. А чому? Це болото? Добре. Вилазь. Я таки думав, що щось зараз вилізе.
Так. Окей. Тепер мені звідси на той бік треба. Вилазь. Пере... Що таке? Вилазь і пригай. О, добре. І толку, звісно, що пригнув. Ожину злякати не зм... Добре, давай попробуємо. Що вже нам втрачати? Вилазь, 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 вилазь. Окей, туди. Давай. Бігом, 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 бігом. Вилазь. Nice, все, тут теж сіткою перемотане, значить ця гидота сюди не влізе. Це хто? Оце там якраз ці чорні стоять. Так? О, розступайтеся. Розступайтесь, розступайтесь. Я йду так, щоб вас врятувати. Позбавити вас від цієї страшної відьми, яка тільки те й робить, що вашу кількість примножує. І ви страждаєте і страждаєте. Я якраз цього хочу вас позбавити. Окей, тут вже ворони сидять. Що ж, свою частину вона на вербі зробила. А дитина де? Так, звісно. Настресовано. Ще так камера навмисно пролазить, проїжджає повз цю штуку. <clears throat> То це не одна й та сама відьма. Значить, вони раз по раз сюди приходять в це озеро. Я кажу, прям небезпечна книжка. Дитиною, значить, я не встиг врятувати.
Дуже, дуже важка гра. Морально. Малий, ну, типу, ми прям нічого не могли зробити. Ми наскільки могли, настільки поспішали.
Ulle had been too late.
Оле запізнився.
At least he could give the child a proper burial, so that it would not become another dark soul.
Ех, при... Він, принаймні, він зміг поховати дитину як слід, і вона не стане ще одною темною душею. Іграшку для неї поклав. <clears throat> Якраз ту качечку, яку я забирав. <sighs> Страшно сумно. <clears throat> Ну, ми бачимо там якесь світло. Супер жорстоко. Я не знаю, це якось... Типу, що озеро розповсюджує оцю свою хворобу на людей. І вони свято вірять в те, що от це спрацює. Але ж скільки людей вже там було поховано, то, то це означає, що якось воно не спрацьовує. І чомусь все рівно йдуть.
There was a light in the darkness.
У темряві було світло.
Guilt and sorrow weighed him down, but the warm glow felt comforting.
Е, почуття провини і смутку його обтяжувало, але затишне світло його заспокоїло. Ти хто? Привіт. Хто це?
Follow the light, Tuva had said, and he trusted her.
Е, іди за світлом, сказала Тува, і він їй довірився. Добре, тут хтось нас вивів з озера. Чи намагається вивести з озера? Ого.
The Lyktgubbe was older than the mountain, almost as old as the world itself.
Лікт Губе був старшим за гори. Він, він був настільки старим, як сам світ.
He was the keeper of secrets, the gatherer of stories.
Він був хранителем таємниці. Збирачем історій. Як біжиш у вісні, він так біжить зараз. Улле.
Привіт! Як воно? Так, я думаю, що цей етап ми будемо проходити наступного разу. На перший раз вистачить. На перший раз навіть дуже файно. Хоча такий, такий сумний епізод цей. А, віддихайся, ти довго бігав, я тебе зморив. Сумний епізод, так якась така дурня. Просто страшна дурня, я не знаю, як це по-іншому можна сказати. От якесь таке це прокляття озера, ця книжка, просто жахлива книжка. І люди, які на це ведуться, просто не розумію. Ну, в темні віки, та я впевнений, що і зараз теж подібні ситуації якісь стаються. Та страшно це. Я, я, я прям не знаю, в мене слова не підбираються. Окей. Наразі треба закінчувати. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!